Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про найромантичніше свято року – День закоханих. Це день, коли серця наповнюються любов'ю, всюди літають купідончики, і навіть найсором'язливіші можуть показати свої почуття. Давайте разом дізнаємося, як цей день святкують діти і дорослі.
А як ви будете святкувати?
Ну, ми хочемо обмінятися валентинками там, з дівчатами піти десь в кафешечку.
Так, я буду святкувати День закоханих. Я думаю, що я куплю тортик та запропоную друзям та, можливо, своїй другій половинці прийти до мене додому.
Я буду празднувати його з чоловіком.
Будемо святкувати і у моєму гуртку. Будемо дарувати один одному валентинки. Ми вже домовилися, що будемо писати позитивні такі компліменти, і дітки між собою будуть їх обмінюватися. І з сім'єю якусь святкову вечерю таку романтичну зробимо.
Ми святкуємо з чоловіком, ми даруємо обидва валентинки і даруємо один одному цукерки.
Ми вдвох з чоловіком візьмемо суші, прийдемо додому після роботи та обов'язково відсвяткуємо цей день.
Що робити, якщо немає другої половинки? Як святкувати?
Дивіться, у багатьох є багато друзів, можливо, не багато, але є друзі, з якими можна домовитися, що ви обидвом подаруєте валентинки, подаруєте якісь цукерки і дуже круто проведете час, можна погуляти по місту, сходити в кінотеатр чи просто попереписуватись в соціальних мережах і привітати один одного зі святом.
Як ви познайомилися з вашою другою половинкою?
Ну, ми з ним познайомилися на весіллі моєї сестри. Він був зі сторони чоловіка, а я була зі сторони нареченої. Там ми познайомилися.
За які риси характеру ви його обрали?
Ну, він у мене дуже розумний, трудолюбивий, ну, трішечки вредний.
За які якості? За відчуття гумору, дуже любить жартувати, мені це дуже подобається, за чесність і за справедливість.
Яке у вас було найромантичніше побачення?
Ой, ну це важке питання. Найромантичніше побачення – це, напевно, коли ми просто пішли без усіляких придумувань, пішли погуляти по великому місту, і це було вночі, і ми гуляли до ранку. Це, на жаль, зараз неможливо, але це було найяскравіший спогад, який залишається в пам'яті, це гуляти до ранку.
Що для вас означає справжнє кохання?
Це таке кохання, коли раз і назавжди. Коли побачив, і це твоя людина. І ця людина до кінця твоїх днів з тобою разом.
Для мене реальне кохання відзначається підтримкою та повагою.
Що для вас справжнє кохання?
Це, мабуть, забота. Це коли ставлять інтереси другої половинки або рідного когось, ну, Не вище своїх, але на той же рівень.
Кохання — це коли ти являєшся свідком другої людини. Ти якби наблюдаєш за його життям, і воно не байдуже для тебе. Кохання — це на все життя для мене. А закоханість — це вже інше.
Що для вас справжнє кохання і за які якості ви обрали свого чоловіка?
Справжнє кохання — це для мене довіра і повага. І коли ви розумієте один одного.
Що б ви побажали нашим глядачам на День закоханих?
Я би побажала мирного неба, щоб люди, в яких вже є кохання, могли насладитися цим моментом. А у кого ще немає, зустріти його.